Буду, не буду викладати це відео, так як дуже-дуже коротке буде. Нема що абсолютно викладати. Знайшов Юра виконавця, якого ти замовляв. Як і здавалося, так і є знайомий виконавець. Дякую тобі також. Бажаю везіння. Що ж це мені так сьогодні не з цими суперниками? Такі рекорди я вже не зроблю. Інші мелодії вже не пам'ятаю цього виконавця, а цю пам'ятаю, це в дев'яностих одна з таких мелодій була дуже відомих. Це в грі є дуже відомий гравець, майже з таким нікнеймом. Знову ж таке питання, звідки у вас такі показники, такі рекорди? Хоча цей гравець трохи так попро видно не грає. Добре, те якось зроблю, те не важливо. Мені головне зараз це зробити. Ретро риболовля, Мадагаскар, легендарна. Як і підозрював, вчора була міфічна, сьогодні буде легендарна. У мене під неї повний фарш. Повинен без всяких питань, зусиль закрити. Забрати все.
дванадцять зірок. Не тринадцять. Знову попадає неслабкий суперник, одним пальцем мене робить. Навіть не рукою, а одним пальцем. Навіть не напрягаючись. Або максимальна прокачка, або не розумію нічого, як так. Що там залишилось? Все закрите, а щось тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. На дуже багацько ще забирати. Здається, призів менше стало. Або й було скільки призів. В останній час гра почала дуже тормозити. Або гра, або інтернет. Було все нормально і на тобі. Що тут вони насиплять сьогодні? Яких дрібниць надають? Майже на рівному місці так непогано. Призів дають більше, ніж в основній події.
В основній події в мене в жах повний відбувається. Абсолютний жах. Рейтинг тисяча чотириста тридцять. Не знаю, як так. Це або знову в купу всіх звели. Виклики до сих пір не можу закрити. Але, гадаю, мене й виклики в рейтинг тисячу ніяк не затягнуть. Чому такий рейтинг? По-перше, складне саме по собі подія, якщо без нічого грати, не мати ніяких підстав. Колесо в мене дороге, не захотів його крутити, хоча б було б за сто двадцять, міг покрутити, а там двісті п'ятдесят, двісті двадцять. За що? Скрутити колесо, не випаде наживки, приманки ті. І при цьому в самій події перлини не дають. Ти вже зливаєш поєдинки, тому не граєш? Або що таке, в чому причина? Причина невідома, ну і нехай так буде. Дрібниця залишилась. Золоті медальки і мала сила. Знайомий нікнейм. Мені потрібні незвичайні.
Ти зараз перечекаєш і почнеш потім лупити. Лупити по повній. Я вгадав? Як вчора з міфічною, так сьогодні з легендарною, без ліцензії. Не дадуть останню взяти. Вчора ще й рівень був, та й сьогодні рівень четвертий в завданні стоїть. Не знаю, як вам пощастить, мені пощастило, у мене вже є четвертий рівень цієї. Пам'ятаю таку подію. І таке пам'ятаю, цікава така назва. Одні кажуть, розмір має значення, інші кажуть, розмір не має значення. Але, гадаю, ті, хто кажуть, розмір не має значення, брешуть. <laughs> Брешуть. <laughs> Так, ну що, є останнє. А тут навіть рейтинг. Це мене ліцензія в цей рейтинг затягнула. Подивлюся завтра, можливо, залишитися в рейтингу і наловити незвичайне. Сьогодні не буду цього робити. У нас тут немає ще однієї загадкової. Хотів жетони позливати. Постійно мене з цими жетонами зупиняє думка, нам човники повинні зробити на всіх локаціях. Чому їх не роблять? Чомусь для мене не зрозуміло. Але човники повинні бути на всіх локаціях. І буде така справа. Жетони будемо використовувати на якийсь непотріб, а потім, коли човник ведуть на всіх локаціях, не буде чим прокачувати той човник вже. Не натискав сьогодні автомати.
Щось падає так собі, як завжди спеціально падає, не перший раз вже помічав спеціально, яка не потрібна в першу чергу. Не буду набивати гачки. Можливо, якось само по собі закриється це. Так, зараз буду дарма гачки тільки набивати. Які у вас рекорди на другому рівні міфічної? Особисто ловив те, що ловилося, і не намагався якось пригати вище своєї голови. Другий рівень такий в мене рекорд. Можна більше, не можна більше. Нема в мене ліцензії, вудки немає. І в самій події пасу задніх як ніколи. Але гадаю, сьогодні якийсь рейтинг накручений. Дуже сильно накручений рейтинг, там дуже багато гравців в один рейтинг сумістили. Так само і в квесті, як підозрював, з нас будуть вимагати ліцензію три з половиною відсотки. Не знаю, як далі там вимагають, не вимагають, але я вже тут застряг. Подивився по нагородам. Це ж абсолютний непотріб. Зливати перлини, щоб отримати оцей непотріб. Абсолютний. Так само, як мені людина написала коментар до попереднього відео. Не грав два роки, зайшов, подивився. <laughs> Так, оце ми граємо в таку гидоту. Якщо ти пам'ятаєш, два роки тому ще так. Там були події так події, а зараз абсолютне Г. Повне Г. Г дорівнює власникам цієї гри.
п'ятдесят на п'ятдесят. Абсолютне ге. Деруть такі гроші. Я розумію, якщо б вимагали такі гроші, але й при цьому цікаве щось робили. Ви гадаєте, цими квестами ви зробили щось цікаве? Провести опитування у всіх гравців, наскільки цей квест цікавий і наскільки він того вартує. Можливо, і зробили оці завдання ретро-риболовля кожного дня, щоб якось трішки покращити настрій гравців. Це ж для цього й зроблено.